Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Ем, питання на уважність. Яку проповідь я ще не казав в цьому місяці? Сьогоднішню, так, ще є варіанти. Ми ще цього місяця не згадували наші доктрини. Тому сьогодні пригадаємо третю доктрину. Хто пам'ятає, про що вона? Перша – це про Слово Боже, друга – про Трійцю, третя – про Бог Отець. Бог Отець. Добре. Це одна з особистостей Трійці. Але сьогодні я хотів би знову не просто повторити усі біблійні тексти, які розповідають нам про те, що наш Бог є всемогутній, вічний, люблячий, терплячий, ненавидить гріх, мстить за своїх дітей, справедливий, милуючий, спасаючий, благословляючий вірних йому людей, не підвласний часові, творець неба і землі. Це все можна просто, читаючи Біблію, знайти. Сьогодні хотів би з вами розглянути одну рису Бога, яку ми найчастіше з вами використовуємо, без якої ми б не змогли прожити ні одного часу, ні одного дня на цій землі. Одна неприємна історія сталася з однією сім'єю, з одним подружжям. Вони вже були сімнадцять років у шлюбі, і чоловік поїхав заробити грошей, щоб придбати нове житло, і залишив свою жінку з двома дочками. Їм було на той час шістнадцять і чотирнадцять років вдома. Він заробив достатньо грошей і попросив свого друга, щоб він допоміг жінці знайти ось цей дім. І печальна історія сталася в тому, що йому жінка з цим найкращим другом зрадила. Але він, коли повернувся, він свою жінку пробачив, він аргументував це таким чином, що у минулому, коли в нього були невдалі часи, ця жінка, вона стояла поруч із ним як скеля, він завжди міг на неї покластися. Він розуміє, що з його боку він також не давав їй достатньо уваги, І саме тому, що його дуже довго не було вдома, ну, вона не була вимушена, ніхто ніколи не вимушений зрадити. Але так збіглись обставини, це її не виправдовує, але вона була дійсно його гарною дружиною у всі ці сімнадцять років. По-друге, він не хотів, щоб діти залишалися без батька або без матері, щоб вони бачили ось цю розрушену сім'ю. У цій історії у чоловіка була причина залишитися із жінкою. Вона була для нього гарною опорою, вона була гарною жінкою, але вона зрадила. Але до цього вона була досить гарною жінкою. Давайте трошки порозмірковуємо. Якщо би ця жінка постійно сварилася, постійно нарікала, постійно жалувалася на те, що їй чогось не вистачає, їй були би потрібні тільки гроші, вона би не дбала про хату, про дітей. Як ви думаєте, як би вчинив чоловік після зради цієї жінки? Як би він віднісся до цієї зради? Я думаю, що, можливо, він був, навірда, він був би навіть радий тому, що вона зрадила. Нарешті я можу законним чином піти з цієї сім'ї, тому що, ну, мені тут жити важко. Якщо б ця жінка йому зрадила двічі, навіть будучи гарною жінкою, я думаю, що він би вже замислився над тим, а може все ж таки її залишити. Хотів би з вами сьогодні спочатку згадати історію давнини, а потім подивитися, як вона схожа на історію нашу, і якою рисою, ви могли вже здогадатися, якою рисою ми, як люди, найчастіше користуємося, якою рисою Бога. Ця якість, як на мене, більш всього записана, розкрита у книзі суддів. Пропоную вам відкрити декілька уривків, які дуже гарно ілюструють те, як Бог проявляв свою любов до Ізраїлевого народу. Книга суддів, четвертий розділ з першого по третій вірш. А Ізраїлеві сини ще більше чинили зло в Господніх очах. А Егуд умер. І передав їх Господь у руку Явіна, царя Ханаанського, що царював у Гацарі. А зверхником його війська був Сісера, і він сидів у Харошет Гагоїмі, Гагоїмі, і кликали Ізраїлеві сини до Господа, бо той мав дев'ятсот залізних колесниць, і він сильно утискав Ізраїлевих синів двадцять літ.
Вони, бачимо, кликали Ізраїлеві сини до Господа. Чинили беззаконня, стало погано, почали кликати Господа. Тут далі по історії, якщо ми прочитаємо, це історія про Девору, коли була жінка-пророк. Це до того, що іноді кажуть, що жінкам не потрібно за кафедрою стояти. Це я був у Чернівцях, є одна церква, де це не дуже, ну, у них в культурі, да, у них традиція, що жінки не дуже. Але ми бачимо, що в Біблії жінки, вони досить мають велику роль, і навіть одна з суддів Ізраїля, да, пророчиця, була жінкою. Бог через цю Девору знову врятував Ізраїля. Потім, через певний час, не дуже довго цей час був, і вони почали знову грішити. І я, знаєте, я коли читав книгу суддів, я прочитав один раз, згрішили, Бог врятував. Потім опять згрішили, почали просити, Бог врятував. І я коли читав цю книгу, в мене почали виникати такі людські емоції, і я такий, такий думаю, та коли ж вже Бог перестане їх вибачати, і коли Він дасть їм пожинати ці, ті плоди, які вони посіяли. І знаєте, скільки, я от думаю, скільки можна ще разів терпіти зраду, скільки ще можна користуватися Божим милосердям і терпінням. Я розумію, що Бог має вибачити, якщо ми просимо пробачення щиро, але ось тут, знаєте, людські такі емоції, вони беруть верх. І от, знаєте, коли читав цю книгу, такий повний обурення і такого, ну, обурення на ізраїльський народ, як можна так багато разів повторювати одну і ту ж саму, ту ж саму помилку, і як можна стільки їх пробачати. Читаю десятий розділ з сьомого по чотирнадцятий вірші. Трошки є. І запалився Господній гнів на Ізраїля знову, і він передав їх в руку филистимлянам та в руку синів Амонових. І вони били й мучили Ізраїлевих синів від того року і гнобили вісімнадцять років усіх Ізраїлевих синів, що по той бік Йордану в Аморейському краї, що в Гілеаді. І перейшли Амонові сини Йордан, щоб воювати також з Юдою і з Веніамином та з Єфремовим домом. І Ізраїлеві було дуже тісно. І знову кликали Ізраїлеві сини до Господа, говорячи, згрішили ми тобі, бо покинули свого Бога і служили Ваалам. І сказав Господь до Ізраїлевих синів, чи ж не спас я вас від Єгипту, від Амореянина, і від Амонових синів, і від филистимлян? А сидоняни, і Амалік, і Маон гнобили вас, і викликали до мене, і я спас від вас від їхньої руки. А ви полишили мене і служили іншим богам. Тому більше не спасатиму вас. Ідіть і кличте до тих, кличте до тих богів, що ви вибрали їх, вони спасуть вас у часі вашого утиску.
Я тут читаю, ну, нарешті. Нарешті Бог, нарешті вони получать по своїм заслугам. Нема чого було так, знаєте, одно, на одному ж той самому місці грішити, грішити. І вони, знаєте, це, це воно просто, ну так, тут стисло в книзі суддів, вони там, да, ми читаємо за годину, можемо там, да, чи за скільки прочитати всю книгу, а, а це траплялося протягом десятків років, але ми бачимо, що на одні й ті ж самі граблі люди стають. Знаєте, і ось тут така людська, людська емоція, вона така взяла верх і такий, да, а потім, знаєте, е, потім з'являється така емоція, ну, не може такого бути. Не може такого бути, це ж не мій Бог. З одного боку, да, це якби по справедливості. Це, ну, так їм було і треба, їм дійсно так було треба, щоб їх ніхто не врятував, бо вони саме обрали той шлях. Але це не мій Бог, не мій Бог, до кого я звертаюсь, каюся, і він мене не пробачає, неважливо, в який це раз відбувається. шістнадцятий вірш каже, «І повикидали вони з-поміж себе чужих богів та й служили Господеві, і знетерпеливилась душа його через Ізраїлеве страждання». Там в синодальному перекладі пишеться, що Бог не міг дивитися на них, не стерпів на них дивитися, як вони страждають. І це ось наш Бог. І ось його якість, якою ми зловживаємо, як зловживали Ізраїлеві сині, сини. Ми і зловживаємо нею, але ми її користуємося нею кожен день. Ми без неї не можемо жити. Тоді вже, коли людина сказала б, що з мене досить, що я більше не хочу пробачати, Бог каже, що я тобі дам ще один шанс, і ще один, і ще один, і неважливо, скільки ти мене буде, мені будеш зраджувати. Якщо ми щиро до нього звертаємося, він завжди нас пробачить. Цікаво, якщо ми згадаємо приклад з початку проповіді, то чоловік, який вирішив залишитися зі своєю жінкою, чому він вирішив залишитися? Тому що ця жінка до цього була гарною жінкою. Але тому що він її любив. Любив, да. А я думаю, що вона, якщо б була постійно поганою жінкою, постійно капала йому на мозги, то він тяжко би йому любити її було, її, да. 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 А, але я думаю, що Той чоловік любив жінку, і він сам описував, що вона була в певний момент скелею, коли йому було важко. Бог також вирішив залишитися з ізраїльським народом. Але, ну, він тут, знаєте, можна його представити в образі жінки. Але не можна сказати, що ізраїльський народ був для Богою жінкою, на яку він міг би покластися, народом, який, на якого він міг би покластися. Ізраїльський народ виглядав як повністю безнадійний народ. Ізраїльський народ мав бути тим народом, через який благословляються усі народи цього світу. Але ми бачимо, що народи світу не те, щоб не благословлялися через ізраїльський народ. Ізраїльський народ осквернявся народами світу, і інші народи, вони, скажімо так, мабуть, дізнавалися про Божий народ з гіршого боку, ніж якщо би цей народ не жив у їхньому середовищі. Уявіть, що б було б після того, що б ви відчули, якщо б після того, коли Бог сказав, що не буде рятувати той народ, на цьому б історія закінчилася. Що б ви відчули? Страшнувато. Тому що якщо Бог зробив, зробив так з ними, то може зробити так і зі мною. Його терпіння може закінчитися і для мого життя. Але так відбувається, що кожен день нам потрібно ось це Боже терпіння, тому що кожен день у нас є різні боги. Тоді був Бог, да, Ваала, Астарта, їх е, можна перерахувати на пальцях. Але сьогодні світ і диявол утворив е, богів набагато більше, ніж у нас існує пальців. І сьогодні, на жаль, у нас є набагато більше, нас набагато більше оточує всього, що може нас звести. Будь-яка реклама, де хоч трохи показані більш виразно жіночі форми, вона більше уваги привертає, да? І її ніде не ховають від нас. Соцмережі, білборди, якісь афіші, музика, яка звучить звідусюди. Диявол постійно хоче привернути увагу від Бога до фальшивого Бога, до себе. На жаль, люди, коли мають чогось у достатній кількості, вони починають це, ну, знецінювати, коли це є нормально присутнім у їх житті. Коли в нас багато їжі, ми перестаємо цінувати цю їжу як щось, знаєте, таке, ну, ми молимося: Господи, дякую тобі за цю їжу, хай вона піде нам на користь, амінь. Але коли ми втрачаємо цю їжу, коли ми дивимося на тих, кого цієї їжі немає, ми розуміємо, наскільки цінна є ця їжа. Коли це дуже актуально, особливо для сестри Галини, я думаю, яка ходить у шпиталь завжди, да? Постійно. Коли ми з вами маємо усі кінцівки, ми забуваємо, яку цінність мають ось ці кінцівки для нас. Ми звикли, що в нас є ноги, руки, очі, що ми можемо бачити, чути, ходити, щось робити руками. Але тільки коли ми побачимо, наскільки важко стає людині, яка втрачає ці кінцівки, ми розуміємо, наскільки ці кінцівки є важливими для нас. І насправді це є необхідним цінувати те мале, що є в нашому житті, але набагато важливо, набагато важливіше цінувати те, що Бог ставиться до нас із терпінь, із терпінням і милістю. Ми можемо пригадати Содом і Гомору, це ті, хто вичерпали Боже терпіння. Це ті, хто вже зайшли настільки далеко, що вже не могли покаятися і втратили ось цю Божу милість. Бог їх знищив. Але тут не зовсім гарний приклад для того, щоб цінувати Боже терпіння через те, що Бог може нас покарати, якщо ми його втратимо. Це буде послух через страх. Бог не хоче, щоб наша любов до нього засновувалася на страху, щоб наш послух Його заповідям засновувався на страху. І ще одна важлива, і ще один важливий метод, як нагадувати собі про цінність Божого терпіння, це нагадувати собі те, чого його, чого це терпіння було варте Богу. А це терпіння було варте Богу смерті Його Сина. Щоб проявляти до нас милість і терпіння, і при цьому зберігати справедливість як свою рису, справедливість до гріха, Богу потрібно було принести жертву за наші гріхи. Нам потрібно постійно направляти свій погляд на Ісуса Христа, на розп'ятого Ісуса Христа. Тому що, як я вже згадував, щоб пам'ятати, що ми будемо завжди мати перемогу, нам потрібно бачити Ісуса Христа на троні. А якщо ми хочемо нагадувати собі про цінність Божого терпіння до нашого життя, про цінність того, що кожен раз, коли ми грішимо, але каємося, ми маємо впевненість в тому, що ми будемо прощені, ми маємо дивитися на хрест, на Ісуса Христа, який на хресті, і ми бачимо, чого варте те, що ми зараз зробили маленький гріх, Попросили пробачення, і Бог нас вибачив. Саме це, саме розуміння того, що Ісус Христос приніс за нас жертву, має бути для нас тим, що підтримує цінність. Ми минулої суботи також казали про цінність, але тут ми говоримо про цінність трішки з іного ракурсу. Цінність Божої благодаті, цінність Божого терпіння. Отож, третя наша доктрина – доктрина про Бога Отця. Наш Бог має надзвичайно багато якостей, але кожен день ми користуємося Його довготерпінням. Кожну годину нам потрібно Боже довготерпіння до нашої грішної природи. Що ми можемо дати йому взамін? Що ми можемо дати Богу взамін на те, що Він довготерпить нас, що ми грішимо, грішимо, а Він нас вибачає? Упокорення, що ще? Послух.
Прощать, которые рядом с тобой, так же, как он нас прощает.
Вибачати, да, як Він простив, да, прегрішення наші. Зі свого боку, єдине, що ми можемо зробити, це дійсно цінувати Його милість, розповідати про цю милість, ділитися цією вісткою із іншими людьми, що неважливо, скільки ви нагрішили, неважливо, скільки поганого ви зробили в своєму житті, неважливо, скільки ви вкрали, чи кого ви вбили, чи скільки людей ви вбили, ви будете пробачені Богом, якщо ви до Нього звернетесь. Цікаво, що якщо б Гітлер в кінці свого життя прийшов і покаявся, Бог його теж вибачив, якщо б він щиро це зробив. Розумієте, вбивши мільйони людей, він був все ще достойний того, щоб Бог його вибачив. Ми також грішимо. Гітлер грішив, ми грішимо. І за той, і за той гріх, і за ті, і за ті гріхи вмер Ісус Христос. Зі свого боку ми можемо тільки давати іншим людям ось цю надію і підтримувати цінність цього терпіння в своєму житті, дивлячись на Ісуса Христа, на те, як Він помер за нас, і чого насправді варте те, коли ми робимо маленький грішок, просимо за нього прощення і отримуємо це прощення. Друге Петра, третій розділ, дев'ятий вірш. «Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають за барінням, але довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття».
Як всі мають навернутися до каяття, якщо ми не будемо своїм життям розповідати і казати, як Бог проявляє своє це довготерпіння в нашому житті? Як вони дізнаються, що Бог довго терпить, якщо ми не скажемо їм про це? Дорогі друзі, ми отримали спасіння. Кожен з нас отримав спасіння. І це надвеликий дар. Ми маємо вічне життя. І єдине, як ми можемо відплатити Богу, це передати цей подарунок. Даром отримали, даром і віддавайте. Тож давайте, друзі, дивитися на Ісуса Христа, на цінність терпіння Божого і розповідати іншим людям про це. Зараз ми помолимося, а потім в нас ще буде молитовне читання за сьогодні, тому що сьогодні вечором його не буде. Сьогодні ми зробимо молитовне читання, але після молитви за те, щоб ми пам'ятали, що Бог – це є Бог, який терпить нас. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю і що завдяки Твоїй смерті Бог може терпіти наші гріхи, вибачати нас, коли ми просимо, і нам не потрібно помирати. Ми знаємо, що покарання за гріх є смерть. Але це покарання виніс на собі Ти, Господи. Ми дякуємо Тобі за це. Дай нам не зловживати Твоїм терпінням. Дай нам кожен день все більше і більше позбавлятися тих ідолів, які в нашому житті є. Тому що, Господи, Ти будеш пробачати нас, але кожен раз це завдає Тобі болю. Дай нам, Господи, відчувати, наскільки є тяжким гріх в будь-якому його прояві і позбуватися його в своєму житті. Дай нам розповідати іншим, що є краще життя, що є вічне життя, яке набагато краще цього земного, що є Ти, Бог, який чекає на нас на небесах. Дай нам бути Твоїми свідками. Амінь.